Вийшли, фінішувавши у своїй групі. Так, якщо мені зраджує пам'ять, на п'ятій позиції. Зараз непоганий момент із Запоріжжя. Їхній матч перенесли швидше. Він завтра розпочнеться о десятій годині. Дальній удар із Каяп Футзал. Так, ну які трагедії ніхто не робить. Але якось Кушецький. Непоганий удар, так прямо по діагоналі. В чемпіонаті країни, де триває війна, це хороший удар, відзначаємо. Може діяти у захисті, як він може діяти в нападі. І зараз все зробив правильно Лукас, але Шевченко не дав себе переграти Бартом з нулем очок з такої балки перед сьогоднішнім туром. Смоловик бачив начебто м'яча в воротах. І дуже класно це зіграв.